За Україну вболіваю і боюсь.
Ми піднесені духом. Духом. Оцим, який зараз є на Євромайдані, який в нас тут в Палаці Свободи. Ну, немає просто слів, як пояснити, передати оце все. Отак.
Хлопці, а в тому бюджеті, який сьогодні прийняли, так само на вас є доля?
А де там?
Немає, ні копійки.
Какая разница? Я прошу прощения, вы что вы проверяете мои документы? Хорошо, ну отлично, я по работе.
Тут очень серьезные дела. За останню, мабуть, годину було дві такі спроби загальних таких Так, масових.
Масові, так?
Колон ми їх не пропускали, вони розвертались, дуже возмущені, жалілись телевізійникам і пішли. Була наступна група, побачила, що тут барикади, зала розвернулася в обхід.
і пішла
Попали на телефон, одразу почали комусь дзвонити, в кінці кінців передзвонили і пішли колони. Все, більше такого нічого не було.
А якщо йдуть по одному, то ви пропускаєте?
По одному ні, всіх перевіряють документи. Без документів. Або якщо людина підозрілої статури, і ще з Донецька, Дніпропетровської областей, то намагаються затримати, не пустити. Тільки так.
Аккуратно.
Ну, от наші збираються біля Верховної Ради, будь ласка, підійдіть, підтримайте.
Хотим Майдан сам, хотим Майдан
А на Майдан підійдете трішки пізніше.
Чого?
Стійте, стійте. А ви там?
А що у нас?
Чуть-чуть пізніше пройдете. На Майдан там зараз технічні роботи проводять. Дякуємо, що прийшли, вибачайте за незручність. Там ще вас один товариш. Давай, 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 давай. Не мешай людям. Підтримати, так, там біля Верховної Ради збираються. Добрий день, шановний, подержать.
Себе, КМДА,
Наші люди біля Верховної Ради.
Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, ті козаки, все порозбивали, все пограбували, а ми народ, народ не жебраки.
А ви що заспіваєте?
Віддай, віддай Україну назад.
Ви не Жанна Дарк?
Ні, я українка. Я не француженка.
А ви бачили ту стелу, яку француз зробив на Майдані?
Ні, не бачила. А де вона?
Чим пригощаєте революціонерів?
Чаєм з лимоном, звісно.
А лимони революційні?
А то у нас все зараз революційне. Ми ж в країні, в якій революція відбувається. Повертайте, значить, як я вам повертаю. Тримайте.
У них діє контрольно-пропускний пункт. Пройти вдається не всім бажаючим. Якщо ви на підпитку, то на Майдан вам не можна. Якщо ви на підпитку, то на Майдан вам не можна.
Щоб ви в курсі діла були. І розкажете людям, щоб побачите, щоб правду розказали, що вас тут не б'ють, як вони говорять, що б'ють, що там люди з дітьми, все, вони бувають сообразити, що потасовка.
За що у вас ця нагорода?
За добрі справи у життю міста Яремче.
А це правда, що бджолам для того, щоб в Яремче назбирати меду, треба дуже високо літати, і тому він вдвічі дорожчий?
Напевне, що так. Більше всього так.
А у вас своя пасіка є?
Є.
В горах?
Ну, як, 500, 750 метрів над уровнем моря Яремче. Там в мене є своя пасіка.
Так що ви були на моєму сайті вже?
Так. Я фотографії дивився. Я просто пам'ятаю, що містер Правило там щось таке. Але я був дуже мало, ну, вдома, тому я там. Ну, але заходив, щось бачу, не можу сказати, що саме.
Я хлопців. Хлопців.
Они это очень не любят.
А я втечу.
Мене інтересує, хто ви такі, від якої ви організації?
Будь ласка.
Є організація.
Старий рік минає.
Так і скажіть, що я від українського козацтва. Нащо мені це не інтересує
В мене є, є. Порядок має бути. Козацтво.
Мене не інтересує.
Козацтво має бути порядок. Якщо ми його тут не зробимо, нам на дворі нема що робити.
Організація. Все.
Хлопці, на вулицю, на вулицю.
На вході в КМДА питають прізвище, ім'я та по батькові. З яких причин?
З причин безпеки і з причин порядку. Якщо ми не наведемо той порядок в собі, то нам нема що робити на вулиці.
А знаєте, чому я спитав?
Чому?
Тому що якби була свобода, я би зовсім по-іншому з вами говорив. Але ви не свобода.
Мені все одно, хоч ви будьте президентом, шановний. До побачення. З Господом Богом.